Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися з вами рецептом весняного салату. Закінчилась зима і нам потрібні вітаміни. А це в першу чергу зелень. Зараз у мене інгредієнтів небагато, що виросло на городі. А один росте під ногами, як ми називаємо його? Бур'ян. Так, так, а ми його ігноруємо і топчемо ногами. Це кульбаба. В ній багато вітамінів. Ми її використовуємо не тільки в салатах, а заварюємо і п'ємо чай. Починаємо. Все треба ретельно помити. Всю-всю зелень треба ретельно помити. І просушити рушничком від вологи. В кульбаби листя не гірке, так що не бійтеся. Гіркоту дає квіточка. Все ретельно ми промили, просушили. Тепер нарізаємо. Нарізаю я не міленько. Про цибулю не мож, не буду говорити. Ви самі знаєте, що в ній багато вітамінів. Це рукола. Рукола теж дуже-дуже корисна. Про неї можна дуже-дуже багато говорити. Але скажу лише одне, що вона дуже корисна для наших очей. Таку крупненько нарізаємо її і все скидаємо в мисочку. Сюди ж я додаю два варених яйця. Тут білки, це теж корисно нам. Не міленько, це ж не олів'є, це салат.
Так, це ми нарізали. Тепер треба нам ще нарізати кульбабу. Вона просохла. Також ми її нарізаємо тако крупненько. Все. Оце вам і буде салат. І дуже-дуже корисний. Солимо по своєму смаку, як ви любите. Заправляю я олією льняною. Можна заправляти любою соняшниковою, гарбузовою, льняною, оливкою. В даний момент я заправляю льняною. Ну, це десь дві столових ложки. Кришила я вам ссилочки оставлю під відео. І під кінець ми сипемо трошки кунжуту. Якщо у вас є соняшникове насіння або гарбузове, то також можете додати сюди і соняшники або гарбузове насіння. Все. Наш салат готовий. Ретельно ми його перемішали. Хто слідкує за своїм здоров'ям, то робіть. Дуже смачний, низькокалорійний. Не поправитесь, тільки схуднете. Ось такий у нас вийшов салат, дуже смачний. Робіть, не пожалкуєте. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Також до нових зустрічей!